Всім привіт! З вами Mixolog. І так, це я, якщо ви мене не впізнали. Я знаходжусь вже на звичній локації, це магазин кальянів Мола. Але сьогодні ця локація більш олдскульна. Зараз поясню чому. І. О, Владос, привіт!
Привіт.
Ти знав, що перші кальяни з'явилися в Індії в 16 столітті приблизно?
Ну, чесно кажучи, ні, я більш звик до таких кальянів, там, до щось схожого на карму, скайхука, наприклад. От для мене це вже на даний момент класика.
Так. Щось схоже на карму, я розумію, але це навіть не схоже на кальян.
Так, це новий кальян від німецької компанії Vairo. Його найбільший плюс — це розміри. Через це його можна з легкістю транспортувати, там кинути навіть в рюкзак, повезти з собою кудись там на рибалку, в ліс.
Угу.
Не знаю, да навіть до друга на хату просто піти покурити, також буде дуже зручно.
Нічого собі.
І він не буде нічим відрізнятися, окрім звуку, від цього кальяну.
Окрім звуку. Ну він, я тобі скажу, він розміром як чаша для кальяну. Але знаєш, я більше привик до олдскульної теми. Халіл Мамун в своєму прекрасному обличчі.
Ну, халічик — класика.
Да. Ну тоді знаєш що, давай спробуємо зрівняти наші кальяни.
Класика.
Я за те, що old school куриться краще, ніж new school.
Що будемо курити?
У мене є Mixolog, тут забитий мікс з танжем.
Так, а в мене Mixolog кислий.
В тебе щось сучасне, напевне.
У мене Mixolog кислий, кислий Mixolog.
<laughs> Кислий Mixolog.
Будемо щось цікаве курити тоді сьогодні.
Хорошо, сейчас будем делать ветер. Ох, ё-моё. Що я хотів сказати? Несмотря на те, що в Індії зародились перші кальяни, то, що вони там зроблені були з бамбука і з кокоса, то в Турції ці кальяни набрали того вигляду, який ми вже знаємо. В Турції кальяни набрали почетності і статусності. А в Єгипті вже цю культуру підхватили і розкрутили так, що Халіл Мамун до сих пор привлікає внимание.
Наприклад, якщо у закладу якась східна стилістика, то вони би, я думаю, чудово туди підійшли.
У мене чашечка дуже цікавого формату. Можливо, це ще археологи відкопували в Єгипті.
Сука, у них завтра ще одні. Коля, розкажи мені, будь ласка, за Mixolog. Це тільки табак чи це поняття об'єднує щось більше?
Я скажу так, я це питання ждав уже цілих три випуска, це вже четвертий. Mixolog — це не просто табачок в міксі на одну забівочку, це ціла душа. Тож Mixolog — це в цілому все, що стосується кальянних послуг. Так.
Що це таке?
Надо реквізитик.
Треба реквізитик. Опа, легендарний, кстати, теж з археологічних розкопок.
Ну, судя по його кольору, так.
Опа. Ну, я гадаю, мій кальянчик раніше нагрівся, тому що у мене через фольгу, сам розумієш, люди раніше не хотіли довго ждати свій кальян. Я почну.
Ну, те там пекло.
Довговічна тяга. Ох, як же тут смакопередача йде.
Перше, що кидається в очі, саме перше, те, що затягнути прям дуже важко. Раніше я навіть не розумів просто, наскільки це буде тяжка тяга, як би це не звучало.
Угу.
От, порівняно, наприклад, з Вайро, тут ти затягуєшся не наче вейпом, затяжка, ну, проходить максимально легко, тут прям
Ну, кстати, я відчув. Навіть не відчув, що я зробив тягу.
тут навіть легше затопити кальян, ніж його продути.
<laughs> Виходить, щоб курити на Халіл Мамуні, треба тренувати легені.
Я думаю, якщо ти куриш постійно на Халіл Мамуні, то ти непоганий дайвер.
Ну, як мінімум, морський охотник. Ну, є дефекти в несучасних кальянах.
Я мінус.
Ох, так. <laughs> Тримай сучасний кальян. Так, ну перше, що кидається в розуміння, це то, що тяга відрізняється 100%. На цю тягу буде уходити більше часу. Ну, і плюс з цього самого кальяна це то, що ти його будеш курити довго. Напевне, довго, тому що ти його не стягнеш за годину чи за дві.
Ну, можливо, так. Можливо, і чашка буде по-іншому куритись через те, що затяжка йде набагато плавніша. Можливо, і так. Але реально з нового кальяну можна затягнути там 3 глибоких таких затяжки, поки з цього одного.
І накурює.
Так.
Да, я згоден. Є різниця.
Також в магазині Мова ви можете придбати як і від таких раритетних кальянів, також можна взяти нові кальяни, щось по типу Вайро, можна взяти Карму, у нас дуже великий вибір, кальяни Трампет також. Тобто на будь-який бюджет, на будь-які потреби ми зможемо вам допомогти, підібрати і так далі. Також, якщо хочете порадувати своїх рідних або дуже хорошого друга, у нас є також ось такі варіанти, це вже хай-клас.
На столі у нас кальян Роден, виробництво Дніпро.
Дійсно так. В магазині Мола ви знайдете все на свій смак, на будь-який. Саме я виберу цей кальян, я його забираю сьогодні з собою. Я буду докурювати цю чашечку, поки вона не скуриться. Саме Владік є безпосереднім представником магазину Мола. До нього ви можете звернутися з будь-яких питань, підібрати кальян, чашу, будь-який інвентар. Владік в цьому питанні знає дуже багато, набагато більше мене. Тому давайте підведемо підсумки відео. Між цими кальянами різниця в 200 тисяч років, але куряться вони практично однаково. Єдине, що ми замітили, різницю в тягі. Тут тянеться набагато плотніше, в аеро тянеться набагато легше. А сам процес куріння залишається незмінним. Тому дякую, Владік, за цей відос, за цей випуск.
І тобі дякую, що запропонував мені прийняти участь у зйомках цього відео. Я тобі дуже вдячний. Та купуйте кальяни в магазині Мола.
А щоб повністю поринути в атмосферу 16 століття, ми покуримо так, як курили дійсно люди раніше. Зараз я вам продемонструю. А саме між табаком і вугіллям не було жодної перегороди. Чашечка в нас вже прогрілася. Відкривається прям сутність табаку. Відчувається, як горить лист. Смакопередача зовсім зникає, але щось в цьому є. З вами був Mixolog. До нових зустріч!